Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами відправимося туди, де мешкають домашні тварини. Як ви думаєте, що це за місто? Так, це село. На бабусине подвір'я вийшли свійські тварини. Корова, коза, кішка, порося та собака. Давайте порахуємо, скільки тварин вийшло на бабусине подвір'я. 1, 2, 3, 4, 5. 5 тваринок. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, яка тваринка була перша. Корова. А яка тваринка була друга? Так, це коза. А яка тваринка була третьою? Вірно, третьою була кішка. А хто прийшов четвертим? Так, це порося. Яка ж тваринка була останньою? Вірно, останньою була собака, тобто п'ятою. Молодці, малята. Наші тваринки хочуть з вами пограти у гру попереду, позаду. Подивіться: корова, кішка, свиня. Дітки, у кого є ріжки? У корови. Дітки, а хто сидить позаду корови? Так, кішка. А у кого ніс п'ятачком? Молодці, у порося. А хто попереду порося? Вірно, кішка. А хто між коровою і свинкою? Молодці, це кішка. Подивіться, у нас є собака, коза, кішка. Дітки, хто сидить попереду кози? Вірно, собака. А хто сидить позаду кози? Так, це кішка. А хто знаходиться між собакою та кішкою? Вірно, це коза. Дітки, а хто полює на мишей?
Вірно, це кішка. А у якої тваринки є ріжки? Молодці, малята, у кози. Дітки, у нас є будиночок, в якому живуть тваринки, та доріжка до будиночка. Покажіть того, хто біжить попереду. Так, це кішка. Назвіть того, хто біжить позаду кішки. Молодці, це собака. Давайте розглянемо з вами, де ж знаходяться тваринки у бабусі на подвір'ї. Де сидить собака? Собака сидить у будці. А де знаходиться кішка? Кішка сидить на будці. А де знаходиться кінь? За кущем. А де корова? Корова в хліву. А де сидить кролик? Біля клітки. А кроленя у клітці. Дітки, а де знаходиться вівця? Вівця знаходиться між свинею та козою. Дітки, розгляньте малюнки. Чим різняться малюнки? Вони різняться тим, що тут перша кішка, а за нею собака. А на цьому малюнку собака перша, а за нею кішка. Молодці, дітки. Молодці, дітки! Ви сьогодні добре впоралися з усіма завданнями у бабусі на подвір'ї. До побачення!